Шановні колеги, учасники конференції, дорогі друзі, дозвольте перш за все представитися. Мене звати Оксана Грицай. Я працюю вчителем бандури та вокалу, керую народним художнім колективом, ансамблем бандуристів «Срібні струни» комунального закладу Шевченківський мистецький ліцей «Колорит» Черкаської обласної ради. Маю звання вчителя-методиста, а мої учні – це юні таланти, які не лише навчаються грі на інструменті, а й продовжують традиції української музичної культури. Для мене велика честь сьогодні виступати на цій конференції і ділитися своїм досвідом. Тема мого виступу – вплив ансамблевого виконавства на розвиток бандурного мистецтва. Бандура – це не просто музичний інструмент. Це символ нашого народу, його душі, його історичної пам'яті. Вона поєднує у собі і функцію літописця, і роль духовного провідника. Недарма в історії ми згадуємо кобзарів, які несли пісню в народ, формували його свідомість, були хранителями правди і совісті. А звучання бандури завжди асоціювалося з Україною, її силою і водночас ніжністю. Від думи і історичної пісні до сучасної академічної сцени. Цей інструмент пройшов довгий і непростий шлях. І якщо раніше бандура звучала переважно в сольному виконанні, то сьогодні все більше утверджується колективна форма – ансамблеве виконавство. <clears throat> Чому ж ансамблеве виконавство настільки важливе для розвитку бандурного мистецтва? Ну, по-перше, ансамбль відкриває нові можливості для тембрового розмаїття. Кожна бандура має своє унікальне звучання. А коли вони поєднуються, виникає багатий поліфонічний простір, у якому чути і гармонію, і діалог, і багатоголосся. По-друге, ансамбль виховує колективність і слухання одне одного. Учень, який грає в ансамблі, не лише вдосконалює техніку, а й вчиться відчувати музику цілісно, бути частиною гармонії. Це надзвичайно важливий виховний момент. І по-третє, саме завдяки ансамблевому виконавству бандура здобуває нове життя на сцені. Вона звучить сучасно, масштабно, яскраво і може конкурувати з іншими оркестровими і ансамблевими формами.
Ідея створення ансамблів бандуристів виникла ще на початку двадцятого століття. Спершу це були невеликі колективи, які об'єднували кількох виконавців. Згодом з'явилися професійні капели бандуристів, ті самі колективи, які стали гордістю України і нашими культурними амбасадорами у світі. Сьогодні я познайомлю вас, дорогі слухачі нашої конференції, з бандурними традиціями нашого Черкаського краю. Трішки історії, як же саме бандурне мистецтво розвивалося у нашому Шевченковому краї. Черкащина, земля Богдана і Тараса, завжди цей благодатний край славився своєю красою, гостинністю, талановитими людьми. Українська пісня споконвіку звучала на цій землі з уст стареньких бабусь, які з уст в уста передавали цей пісенний дар своїм дітям і онукам. Особливою віхою в розвитку кобзарського мистецтва є його відродження на Черкащині, яку називають Шевченковим краєм. Звичайно, така назва в більшій мірі торкається саме Звенигородщини, де народився Тарас Шевченко і яку сходив своїми босими ногами. А почалося відродження бандури якраз у селі Шевченкове Звенигородського району, рідному селі Кобзаря в період, коли весь світ відзначав сто п'ятдесят років від його народження. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в місцевій музичній школі було відкрито клас бандури. В цьому ж році розпочалось навчання гри на бандурі і в Звенигородській музичній школі. І цього періоду бере початок е, народження на Звенигородщині ансамблів бандуристів, традиції створення яких живуть і до наших днів. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році була створена капела бандуристів при районній організації Музичного товариства України, керівником якої став заслужений працівник культури Григорій Григорович Куцан. Капела бандуристів стала лауреатом другого всеукраїнського фестивалю народної творчості в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Виборола перше місце на обласному конкурсі кобзарського мистецтва в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в місті Каневі. В цьому ж році капела взяла участь у телеконкурсі «Сонячні кларнети». І знаєте, мені дуже приємно, бо я разом зі своїми колегами, з якими ми працюємо пліч-опліч уже тридцять років, були учасниками цієї капели бандуристів. Створення ансамблів, капел бандуристів на Звенигородщині дало поштовх до створення таких колективів у мистецьких школах області, Черкаському, Уманському музичних училищах, Канівському училищі культури. Коли в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у нашому рідному селі Шевченкове на Звенигородщині відкрилась унікальна школа мистецтв для дітей з усієї Черкащини, а тоді це були діти не лише Черкащини, а й Київської та Кіровоградської областей. А в мене у свій час була учениця навіть з міста Ялти. Це була Шевченківська школа мистецтв. Зараз наш заклад має іншу назву – Комунальний заклад Шевченківський мистецький ліцей «Колорит» Черкаської обласної ради. А тоді, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, у нашій школі було відкрито клас бандури. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році я організувала маленький на той час ансамбль бандуристів у складі шести учнів. Отак і створився на Шевченківській землі творчий колектив, який уже сьогодні святкує своє тридцятиріччя. В перші роки свого існування колектив почули жителі Львівської області та міста Львова. Ансамбль багато виступав в селах Звенигородщини, містах Каневі та Черкасах. З року в рік колектив мужнів і ставав відомим. Разом з дітьми ми, я і мої колеги Ірина Забожко та Олена Бардадим, виходили на сцену, дарували глядачам своє мистецтво. У дві тисячі третьому році Міністерством освіти і науки України ансамблю бандуристів «Срібні струни» присвоєно звання «Зразковий художній колектив». Кожні п'ять років це звання ми підтверджували своїми виступами, перемогами, концертними програмами та творчими зустрічами. А в дві тисячі двадцять першому році колектив став учасником проекту благодійного фонду «Наш слід. Літопис майбутнього України. Творчість та мистецтво». У цьому ж дві тисячі двадцять першому році зразковому художньому колективу ансамблю бандуристів «Срібні струни» Міністерством освіти і науки України було присвоєно звання «Народний художній колектив». Колектив є переможцем багатьох міжнародних, всеукраїнських конкурсів. А в червні дві тисячі двадцять третього року став учасником міжконтинентального радіофестивалю української пісні «Співай рідною» на радіо Етно еф ем Сакраменто, Каліфорнія, Сполучені Штати Америки. І наступні дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки ми є лауреатами цього радіофестивалю. Важливо згадати і про те, що ансамблеве бандурне мистецтво має величезний міжнародний потенціал. Українські ансамблі та капели виступають у світі як справжні культурні посли. Де б не звучала бандура у Європі, Америці чи Австралії, вона завжди викликає інтерес і захоплення. Люди, які вперше чують ансамбль бандуристів, часто кажуть: це неймовірно. Я ніколи не думав, що такий інструмент може звучати так красиво і потужно.
Це означає, що ми маємо не лише культурну спадщину, а й потужний інструмент культурної дипломатії. Також я хочу зупинитися на педагогічному аспекті, адже саме через навчання формується нове покоління виконавців. У моїй практиці робота в ансамблі – це не лише музичний, а й виховний процес. Діти приходять у колектив різними. Хтось сором'язливий, хтось надто активний, хтось має природні музичні здібності, а хтось долає труднощі на кожному кроці. Але саме ансамбль їх об'єднує. Він дає відчуття приналежності, спільної мети. Мої учні не просто грають на бандурі, вони стають частинкою творчої родини. Ми разом готуємось до концертів, фестивалів, конкурсів, творчих е, заходів. І кожен виступ – це подія, яка залишає глибокий слід у серці. Ви знаєте, не раз я чула від своїх батьків, що моя дитина змінилася завдяки бандурі та роботі в ансамблі. Вона стала впевненішою, більш дисциплінованою, навчилася відповідати не лише за себе, а й за колектив. І ви знаєте, це ще один доказ того, що ансамблеве виконавство має величезний вплив не лише на музику, а й на особистість. Практичні результати і досвід моєї роботи. Я хочу поділитися кількома прикладами з досвіду роботи мого ансамблю. Ми беремо участь у всеукраїнських та міжнародних фестивалях, конкурсах, творчих зустрічах. Наші виступи завжди викликають щирі емоції, адже люди, які вперше чують ансамбль бандуристів, вражені його силою і красою. До речі, учні з радістю долучаються до виконання не лише традиційного репертуару, а й сучасних обробок. Ми пробуємо різні жанри – від класики до української естради, від народної пісні до сучасних експериментів. Ось це все допомагає дітям бачити бандуру не як старовинний інструмент, а як сучасний, багатогранний і живий. Ми любимо співати пісні акапелла, бо саме такий спів розвиває музичний слух, бо саме в ньому ми вчимося чути найтонші відтінки звуку без опори на інструмент. Бо саме акапельний спів формує внутрішнє відчуття ладу і ритму, допомагає утримувати чистоту інтонації та впевнено вести свою партію. Учасники колективу, а вони змінюються майже щорічно, одні випускаються з ліцею, ідуть, шукають свою стежинку в житті, а інші несміливо вливаються в колектив, але всі вони відразу проникають любов'ю до пісні, до бандури, до мистецтва.
Участь у колективі відкриває перед ними можливість виступати на великій сцені, відчувати себе частиною мистецького процесу. І саме це формує любов до інструмента і бажання продовжувати його традицію. Ансамблі бандуристів завжди мали подвійну роль. З одного боку, зберігати традицію, а з іншого – розвивати інструмент, шукати нові форми і нове звучання. Сьогодні ми є свідками того, як ця форма виконавства не лише не втрачає своєї актуальності, а й стає дедалі популярнішою. А зараз я пропоную вам послухати наш колектив. До вашої уваги пісня «Поглянь, Тарасе» у виконанні народного художнього колективу ансамблю бандуристів «Срібні струни» комунального закладу «Шевченківський мистецький ліцей «Колорит».
Раз, два, три, раз, два.
Сьогодні, коли ми живемо у часи глобалізації, дуже важливо знаходити баланс між традицією і сучасністю. Ансамблеве виконавство дає нам можливість робити це. Ми можемо зберігати автентику і водночас створювати нові форми. Ми можемо виконувати кобзарські думи і водночас експериментувати з джазовими гармоніями. Ми можемо навчати дітей традиційного звучання і водночас надихати їх на сучасні обробки, використовувати сучасні прийоми гри, які збагачують виконавські можливості нашого інструмента. Це робить бандуру живою, актуальною, близькою молодому поколінню. Сьогодні я бачу кілька важливих напрямків подальшого розвитку ансамблевого виконавства на бандурі. Освітній напрямок – це активніше впроваджувати ансамблеву практику у школах та закладах мистецької освіти. Творчий напрямок – розширювати репертуар, створювати нові твори спеціально для ансамблів бандуристів. Міжнародний напрямок – організовувати культурні обміни, брати участь у освітніх фестивалях, презентувати бандуру світу. Технологічний напрямок – використовувати сучасні можливості звукозапису, відеопродукції, онлайн-платформи для популяризації ансамблів. Ансамблеве виконавство – це не просто одна з форм музикування.
Це потужний інструмент розвитку бандурного мистецтва, виховання молоді, збереження і оновлення нашої культурної спадщини. Коли десятки бандур звучать разом, ми чуємо не лише музику, ми чуємо голос народу, його історію, його сьогодення і майбутнє. І якщо бандура є символом України, то ансамбль бандуристів є символ єдності, сили і краси нашої культури. Щиро дякую за увагу.